Тому не треба мені розповідати про компетенцію жінки. Ви не вижите двох днів. Якщо зараз всіх чоловіків забрати з планети Земля, то ви помрете через два дні, тому що у вас не буде ні електричества, ні е, тепла, ні, ні води, нічого абсолютно. Ви навіть їхати на автомобілі не зможете, бо там бензин потрібен, а цим займається теж чоловік. Оберніться, подивіться навколо себе. Цей світ створений чоловіками. З мільярду всіх винаходів, якими користується людство, ви навіть одного не зможете назвати, що винайшла жінка. І ви почнете помирати. І саме це довів канал Discovery Channel на своєму проєкті «Острів», коли вони взяли дві групи людей, чоловіків і жінок, і розмістили на два ідентичні острови. Чоловіки вже на другий день почали там е, полювати, щось там винаходити і так далі, добувати собі воду. Жінки перший день плакали, другий день ніхера не робили, а на третій день довелося зупинити шоу, тому що вони вже почали здаватися. Розумієте? Тобто вони б здохли вже на третій день. От така ось компетенція ваших жінок. І жінки там були різного, різного характеру. Тобто там були і бізнес-леді, будь от просто набрали таких от рандомно жінок. І що вони зробили? Вони здохли на третій день, сказали зупинити проект. Тому не треба тут мені казати, ви, ви не виживете без чоловіків. Тому запам'ятайте це, і головне, щоб чоловіки це пам'ятали. Тому що зараз багато чоловіків порівнюють себе з жінками, і тому вони не до чоловіків. Не беруть на себе відповідальність і не забезпечують своїх жінок. І від цього страдають діти, бо вони виростають і не знають, що таке чоловік, бо їх батько хуй, яке не може забезпечити родину. От і ось і все.